Ну що, ви готові розширити свій словниковий запас? Це Five for English. Let's go! Our topic is travelling, тобто подорожі тоді, коли я сама в подорожах. І перше слово у нас travel makers, тобто мандрівники. Також синонімом може бути travelers. Наступне слово long haul, тобто це прикметник, який описує довготривалий. Може бути long haul journey, тобто така довготривала така подорож. Далі у нас picturesque, тобто мальовничий. Зазвичай використовується для опису якихось певних е, таких мальовничих місцевостей. Наступне слово у нас landscape. Також синонімом може бути scenery, означає однакове краєвид або пейзаж. Далі у нас фразове дієслово set off. Воно має е, насправді декілька значень, але в нашому контексті може означати to begin a journey, тобто розпочати нашу подорож. І як завжди завершує цей список у нас ідіома everything and the kitchen sink. Е, В контексті це має значення е, взяти надмірну кількість чогось. Е, Тобто, можливо, взяти в подорож без- безмежну кількість речей, яка може навіть і не пригодитися. Е, Наприклад, е, I'm taking everything and the kitchen sink for this my journey. Тобто я взяла е, все, що тільки можливо для цієї моєї подорожі. На цьому все. Записуйте ці слова і підписуйтесь на мій канал. Бувай!